Суддя Лондона, розслідуючи всі ці обставини, які були встановлені, прийшов до висновку, що замовлення Олександра Литвиненка найімовірніше всього було зроблено Володимиром Путіним, президентом Російської Федерації, і головою Ф С Б, а виконавцями були два працівники, і названі їх прізвища також. Луговий і ще другого, другого забув. Оце, якби ми це отримали, ви навіть не уявляєте, які б ми мали не лише процесуально юридично, а й політичні козирі показати всьому світу, що Путін не лише чинить геноцид української нації тими страшними бомбардуваннями, ракетами, хашедами, керованими бомбами і так далі. А він робить політичні замовлення на вбивство державних політичних діячів України.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.